У Городоцькому краєзнавчому музеї відкрили виставку Бориса Негоди, заслуженого художника України родом із Хмельницької області. Виставка «Подільська абетка. Містична сила козацької символіки» розповідає про світ козацького письма.
Я раджу кожному поціновувачу мистецтва відвідати цю виставку, тому що вона цікава і вона справді показує, який багатий український народ, багатий культурно, ем, яка в нас насправді цікава історія, яка історія багатогранна.
На виставці представлено тридцять дві роботи. На кожній картині зображена літера українського алфавіту. Всі витвори мистецтва виконані в унікальній та дуже рідкісній техніці олійна пастель.
Це надзвичайно сильно. І, напевно, найголовніше, тут дійсно є сильний український міф, естетика сильного українського міфу та внутрішня музика. І в кожній букві, в кожній літері, як сказала Ада Роговцева, чиста правда.
Експонати музею надав Микола Гуменюк, президент групи компаній «Юрія Фарм». Ця колекція приватна і вона зберігається в центральному офісі «Юрія Фарм» у Києві.
Зараз погодились виставити їх в цьому музеї для того, щоб наші земляки могли познайомитись з мистецтвом такого славного, талановитого земляка нашого краю.
Виставка у Городку експонуватиметься протягом цього місяця. Ознайомитися з нею можуть усі відвідувачі музею.